Бронь анульована. Фатальна помилка із зарплатою, про яку мовчать у ТЦК. Уявіть ситуацію. Ви спокійно працюєте, у вас на руках бронь від мобілізації і ви впевнені у завтрашньому дні, аж раптом дзвінок. Ваш керівник каже, що вашу бронь анульовано. Причина – 17 гривень, яких не вистачило у вашій зарплаті за минулий місяць. Звучить як абсурд, але це нова реальність бронювання у 2026 році. І найгірше те, що тисячі українців втратять свою відстрочку саме через такі, на перший погляд, маленькі дрібниці. У цьому відео я, адвокат Геннадій Братовит, керуючий бюро ЮРКОНСАЛТ, розкладу по поличках, як одна цифра у вашій зарплатній відомості може стати квитком до ТЦК, і чому ваша особиста бронь залежить від зарплати вашого колеги і що потрібно зробити прямо зараз, щоб не опинитися у списках на мобілізацію. І давайте одразу до головного. Справа не тільки у вас. Фатальна помилка думати, що якщо ваша зарплата в порядку, то бронь буде у безпеці. Це не так. Уявіть, що ваше підприємство – це корабель, а статус критично важливого – це його здатність триматися на плаву. Так от, якщо середня зарплата по вашому підприємству просяде хоч на копійку нижче встановленого рівня, цей корабель піде на дно. Статус критично важливого заберуть, а разом з ним анулюють бронювання всіх працівників, навіть тих, у кого зарплата 50 тисяч гривень і більше. Ось чому це стосується кожного, хто має відстрочку. Тепер до конкретики. Запам'ятайте цю цифру – 21 617 гривень 50 копійок. Це магічне число на 26 рік. Це мінімальна зарплата, помножена на коефіцієнт 2,5, і цей критерій застосовується двічі. По-перше, ваша особиста нарахована зарплата щомісяця має бути не нижчою за цю суму. Не 21 600, не 21 500, а саме 21 617,50. По-друге, середня зарплата усіх застрахованих працівників на вашому підприємстві за останній місяць також має бути вищою за цю планку. Чому ж держава так вціпилася в ці гроші? Логіка проста, хоч і жорстка. Якщо підприємство є критично важливим для економіки, воно повинно бути спроможним платити своїм ключовим спеціалістам гідну зарплату. Це індикатор його стабільності та реальної, а не паперової значущості. Не можеш платити, можливо, ти не такий вже і критичний. Це юридичний фільтр, який відсіює компанії, що намагаються отримати такий статус лише для прикриття. Наша практика показує, що перевірки стали набагато жорсткішими. Якщо раніше ТЦК та міністерство дивилися переважно на документи, там статути, види діяльності, податкові звіти, то зараз фокус змістився саме на фінансові показники. Чому? Бо їх найпростіше перевірити автоматично через бази даних. Цифра або відповідає нормі, або ні. Жодних людських факторів чи можливостей договоритись. Це найпростіший, найшвидший спосіб формально анулювати бронь і виконати плани мобілізації. І повірте, цим інструментом будуть користуватися дуже активно. Давайте згадаємо, як було раніше.
Наприкінці 2025 року уряд пішов на тимчасові поступки. Дозволили бронювати навіть тих, у кого були проблеми з військовим обліком, та тих, хто був в розшуку ТЦК. Це була тимчасова амністія, щоб бізнес міг навести лад. Так ось цей період закінчився. З 1 лютого 2026 року всі поблажки скасовані. Тепер для броні потрібна ідеальна відповідність двох критеріям: бездоганний військовий облік і повна відповідність зарплатним вимогам. Одне без іншого більше не працює. Отже, що вам потрібно зробити прямо зараз, щоб не втратити відстрочку? Крок перший: перевірте свою зарплату. Не в голові, не приблизно. Візьміть розрахунковий лист за останній повний місяць і подивіться на суму нарахованої зарплати. Вона має бути 21 617,50 або більше. Якщо там 21 617, це вже ризик. Звертайтесь до бухгалтерії та до керівництва. Це незручна розмова, але вона дешевша за повістку. Крок другий: дізнайтеся середню зарплату по підприємству. Це ще більш незручне питання, але воно ключове. Запитайте у HR відділу або в бухгалтерії, чи відповідає підприємство цьому критерію. Якщо вам відмовляються надати цю інформацію, це дуже тривожний дзвіночок. Це означає, що або керівництво не контролює ситуацію, або щось приховує. Крок третій: забудьте про папірці. Єдиним легітимним підтвердженням вашої броні є QR-код у застосунку Резерв Плюс. Паперова довідка, витяг з наказу – це все для вашого особистого архіву. Для патруля поліції чи працівника ТЦК єдиний доказ – це саме QR-код. Немає коду, немає броні. Перевірте його наявність і термін дії просто зараз. Крок четвертий: отримайте письмове підтвердження. Попросіть у роботодавця довідку, де буде чітко вказано, що ви включені до списків на бронювання, термін дії броні та розмір вашої щомісячної зарплати. У випадку будь-яких суперечок з ТЦК цей документ може стати вашим єдиним документом. Що ж буде, якщо з'ясується, що зарплата менша? Для вас це анулювання броні та негайний виклик до ТЦК. Для роботодавця штрафи, втрата статусу критично важливого підприємства, що може паралізувати роботу всієї компанії, і як наслідок втрата броні для всіх інших працівників. Отже, підсумуємо. Три кити, на яких тримається ваша бронь у 2026 році, це ваша особиста зарплата не менше 21 617 гривень 50 копійок, середня зарплата по підприємству не менше цієї ж суми, і ваша бронь підтверджена актуальним QR-кодом у Резерв Плюс. Якщо хоч один з цих пунктів викликає у вас найменший сумнів, це привід для паніки. Повний аудит документів вашого підприємства та вашої особистої ситуації – це те, що дає не ілюзію, а реальну впевненість у захисті. Ми спеціалізуємося на військовому праві та знаємо всі підводні камені процедури бронювання. Якщо ви хочете бути впевнені у своїй відстрочці на 100%, посилання на індивідуальну консультацію я залишив під цим відео. А поки напишіть у коментарях, чи знали ви про вимогу до середньої зарплати по підприємству. Буде цікаво побачити, скільки компаній доносять цю важливу інформацію до своїх працівників.